Теплична продукція зараз в мене під, під прицілом. Подивимось на ціни на турецьку продукцію, порівняємо з цінами на українську продукцію. Тепличний огірок Уманського комбінату. Гладкий сто десять гривень, корнішон, але великий сто двадцять гривень. Перший сорт такої колючки коштує сто сорок гривень. Ще, до речі, Уманський комбінат вже продає свою полуницю сто вісімдесят гривень. Калинівка по сто тридцять. Колючка з Івано-Франківська, яка ціна? сто. А що так дешево? Все для народу, да? Дніпровський огірочок. Естафета яка ціна? сто п'ятдесят, а гладкий сто десять. Уманські рожеві сто п'ятдесят, коктейльний сто тридцять, жовті такі по соточці, рожевий уманський двісті двадцять, червоний двісті двадцять, адора триста гривень, жовтий двісті п'ятдесят. Що це таке? Щось таке по двісті шістдесят. Черіки Амор триста і рожева гілка двісті двадцять. Турецькі тепличні овочі, баклажан сто десять, червоний перець, жовтий, капі, кабачок такий гарний.
сто вісімдесят п'ять, сто дев'яносто, сто сімдесят, сто десять,
Помідорки у нас там стандарт червоний, гілочка там, коктейльний сто десять, а такий цікавий розовий, сто тридцять, рожевий, да, дякую.
дев'яносто гривень, дев'яносто п'ять гривень.